А розкажи мені, як чоловіку залишатися головним, якщо дружина почала заробляти значно більше? Питання, а нащо чоловіку залишатися головним? <laughs>
<laughs>
Просто перше питання.
А я не знаю, як то, коли жінка заробляє більше.
Так, ага. Ну, Хас, тобі взагалі це не ясно, тому що ти не можеш не бути не головним. Ну, коротше, я реально <laughs> я не знаю, як відповісти.
Але це питання попалося тобі не просто так. Вселенна тобі його підкинула. Фантазуй.
Ну, блін, як же залишати
Ти розумієш, про що це? Це більше, напевно, про амбіції. Все-таки, як би там не було, є якась генетична приналежність, є якась гормональна приналежність. Для мужика завжди важливо відчувати, ну я взагалі, ну все на мені. Ну яка різниця?
альфа-самець, всі діла.
Нехай це так буде, нехай це може трошки перебільшено, але це ж важливо.
<laughs>
Для чоловіка це важливо.
Так, розумієш, в цьому в нас немає такої історії, що від грошей залежить, хто головний, хто ні.
А від чого?
А від офігенності. <laughs> От в цьому
Це як?
Ну, вибачай, але ж так не у всіх.
прикол. Я розумію, але ви спитали мене, <laughs> то я розказую.
А, ну, добре.
Просто насправді в нас головно, блін, ну в нас, звісно, нема хто головний, у нас повне рівноправ'я, у нас просто.
Угу.
Демократія?
Але <laughs> да, у нас демократія, голосуємо, приймаємо рішення, все нормально. Але залежить, ну, реально від психологічної офігенності. Якщо він класний, неважливо, скільки він заробляє, для мене важлива його думка, тому що він, я знаю, що він обізнаний, що він там, я не знаю, шарить у всьому, начитаний. Да бляха, стільки просто я можу наговорити офігенних характеристик, що я розумію, що мені не важливо, скільки він заробляє, але якщо що, то він головний, я прийду, скажу, слухай, блін, навіть в такій дрібниці, мені от іти під цю сукню вдягати там ці туфлі, він скаже, ні, він навіть у стилі шарить.
Угу.
І я така, блін.
Угу. Прикольно. Прикольно.
І причому всі рішення я, в принципі, вважаю, що приймаю сама, але для нього завжди є оця от планочка, що він головний. Я можу послухати і така, блін, точно, точно.
Клас, клас.
І неважливо, що там, які там гроші. В процесі життя разом, ну ти ж не спираєшся постійно на гроші.
Угу.
Там стільки класних моментів, де гроші взагалі десь там просто чорті де.
Є одна історія, в мене не моя, подруга, яка дуже круто заробляє, набагато більше, ніж її чоловік. І почалося все так, що вона реально почала заробляти набагато більше. І вона каже, типу, я почала бачити по ньому. Ну, тобто вона не ділилася тим, скільки вона заробляє. Вона почала розуміти, що він бачить, що вона заробляє більше.
Комплекс.
І вона каже, що допомогло йому? Відповідальність. Вона накидала на нього відповідальності. Тобто вона говорить про те, що, наприклад, дивись, ти береш на себе ось це, ось це і ось це.
І тоді, ну, типу, ну, тобто, наш рівень життя, наприклад, росте, там двоє дітей, наприклад, і він каже: дивися, тобі треба заплатити от за приватну школу ось цю, і тобі треба заплатити за це.
І він значимість да?
Він починає шур-шур-шур, типа, не, типа, а як? Ну, тобто він по факту не встигає за цим всім, за її темпами. Потім він починає розуміти, що в неї. Ну, але це так, я вам розказую чужу історію, не знаю, як там зі середини, але це цікава тема, тому що я такий сів і думаю, от я думаю собі, якщо б хтось заробляв більше, наприклад, якщо б пари в парі заробляли більше за мене, то на мене би це теж повпливало.
Ні, це цікаво, цікаво. Ну, якщо б твоя дівчина, чого ти ходиш? Да, от.
Типу, якби хтось сказав мені, ну дивись, значить, в мене зараз я там фантазую.
Ну, дивись, твоя дівчина заробляє зараз більше, наприклад. І ти такий, а ти заробляєш значно менше.
А от і думаю, що би вона мала би мені сказати. Наприклад, вона каже: я хочу, щоб ми жили, наприклад, в квартирі за 5 тисяч доларів. Я такий сижу і воу, ну, пу-пу-пу-пу-пу.
За 5 тисяч доларів це.
Ну, за місяць знімати, розумієш?
А.
За місяць.
<laughs>
Ну, тобто, от в такій хаті хочу жити. Не купи, жити хочу.
Ага. Але вона зрозуміє, що вона може дозволити, тому що вона зараз офігенно заробляє, а ти такий.
Вона не розуміє. Та я думаю, що, напевно, це би мене. Ну, тобто, я би почав розуміти, що вона це може собі дозволити. Я, напевно, до неї не дотяг. Тобто, я, якщо коротко, то оцей стимул. Типу, не пендель, а типу, я хочу отак, от, отак. І я думаю, що, напевно, жінка, яка заробляє більше, ніж чоловік, вона, в принципі, може дати дуже багато толкових порад чоловікові, як це зробити. Ну, якщо вона його кохає, і якщо вона, типу, зацікавлена не принизити його, а розказати про те, дивись, ти можеш заробляти, вона просто за рахунок того, що вона вже мислить ширше, заробляє більше, вона бачить, дивись, ти от на своїй роботі заробляєш ось стільки. З твоїм потенціалом ти можеш або змінити роботу, ми зараз собі можемо це дозволити, наприклад, так, але має бути якийсь, ну, дедлайн. Типу, умовно кажучи, давай ти, от є тут пропозиція, тут, тут, тут і тут, щоб він не розслабився.
У мене просто є така знайома, дуже, от реально, у мене є така знайома, яка заробляє більше, а він заробляє менше, і вона його реально пропінділіла.
І що, вийшло? Ну, бачиш?
Получилось.
Ну.
Вона сиділа, сиділа, причому вона не типу його там загнобіть, ах ти там, типу, падлюка, сидиш, ніхрена не робиш.
Угу.
Ні, а вона така: слухай, ти класний в цьому, давай, а якщо так. От вона реально, тому що він відчув, що його за це не гноблять, а в нього вірять.
Угу.
І він такий.
Тут же питання в тому, якщо в тебе вірять, то ти
Та, ну бо це важливо.
Як до цього ще ставиться жінка?
можеш все.
Якщо вона каже, та блін, я те умоляю, господі, це життя, зараз так, а потім ти більше
Не, мало вірити, знаєш, бо вона може так сильно любити, що ти розслабишся.
Ну, якщо тебе починають так сильно любити, що ти розслабляєшся, то теж це ж вибір і
заробляєш, і все.
Ну так.
Але це
жінки, і
Угу.
залежить від чоловіка,
чоловіка.
Угу.
насправді. Є такі, які булки закинули і все, типу.
Угу.
Ну, якщо дуже чесно, то в мене був колись період, коли я такий, ну все, я можу розслабитись.
Правда.
Але це було...
А
Боже, скільки ж мені було?
скільки вона ж заробляла, Сань?
12 років. <laughs> Я таки після фізики, ні, блін, я можу розслабити.
Ні, мені було, ну, ситуація яка?
Нормально.
Мені було десь, напевно, 20, 22.
А.
І мені подарували телефон. І дружина.
Хто?
Альфонсо Ахметіні.
<laughs>
Слухай, і я тобі скажу, що, ну, ситуація, коли мені подарували, я, по-перше, я дуже сильно здивувався, а по-друге, мене це трошки зачепило.
Ага.
Ну, от внутрішньо мене зачепило, тому що, бля, ну, я не міг собі його дозволити.
Угу. Угу.
Так, мені це було дуже приємно.
Угу.
Але ось в момент зрозуміти, що ти, ну, що на тебе можуть витратити таку суму і тобі подарувати, ти одразу це не приймеш. Тобто тобі треба час, щоб це зрозуміти.
Угу.
Тому інколи є люди, які не вміють приймати дорогі подарунки. Наприклад, чоловіки, дуже багато чоловіків не вміють приймати дорогі подарунки, особливо від жінок.
Це правда.
Від чоловік чоловіку нема питань.
Це правда.
А від жінок я не вмію, наприклад. Ну, зараз вже вмію, але тоді ні.
Угу. А я вчуся, будь ласка, практикуйте. Мені треба.
Ні в чому мені не відмовляйте.
Навчіть мене. Навчіть мене, будь ласка, так хочу навчитися. Що встигаємо, так?
Так, встигаємо.
Ти?
Да, давай, хто?
Угу.
Моє.
Саша, давай.
Оце. Розкажи мені, які фінансові маніпуляції найчастіше використовували проти тебе? Як захистити себе? Маніпуляції? Фінансові?
Ну, типу, там, о, там у Свєтки краще, у Свєтки там, щось, я не знаю, Булгарі.
А, ну це нормально. Ну, це я не сприймаю як маніпуляцію.
Це, ага. Це не маніпуляція. А це маніпуляція.
Це маніпуляція.
Я розумію, але мені ж подобається, так.
Угу. <laughs> Але мені подобається.
Якщо мені подобається, то не маніпуляція.
Ну, якщо мені подобається, то нема проблеми. Тому що, ну, вибачайте, але ж інколи, ну, як пояснити?
Ага.
Є чоловіки, які коли йдуть на якийсь там світський раут, наприклад, з
Угу.
Угу.
жінкою, і вони кайфують від того, коли вони заходять і всі дивляться на цю жінку.
Угу.
Просто вона гарна, ну, так, і ось це, ну, для мене так, це кайфово.
Ну, кажуть, що жінка – це обличчя чоловіка. Яке в тебе обличчя? Сяюче, дороге, красиве? Чи...
В мене зараз його нема.
<laughs> Це тимчасове.
Ага.
Але...
Ой, в мене було жорстке. Ти договорив? В мене було жорстке.
Та, давай.
В мене, я згадав. Я тільки-тільки, це давно було, зароджувалися тільки стосунки, і мені здалося, що я відчуваю прям реально щось тепле, а вона була маніпуляторкою, що то, і вона це дуже чітко відчувала. Це зараз я так забігаючи туди, я розумію.
Угу.
І от найжорсткіша, яка була маніпуляція в моєму житті, це коли сказали, що треба на операцію мамі. Що з мамою, зі здоров'ям щось не так, і треба, типу, кинути бабос на це. І я повівся.
Блін, ну це прямо афера, якщо чесно.
Я тоді повівся, при тому всьому, що це був мій перший, умовно кажучи, там концертний тур. У мене в самого, я тільки-тільки почав заробляти. Я, ну, тільки-тільки щось там почав, і в мене, я пам'ятаю, що от одні з тих зароблених грошей, це прямо було туди, бо треба було. Ну, я повівся, потім, як виявилося, ніяких там, ну, операцій ніякої, як виявилося, не було.
Слухай, ну ти прям реально...
Оце, ну, якщо так вже найжорсткіша маніпуляція, то...
А це, до речі, найрозповсюдженіший хід серед аферисток жінок.
Ага.
От реально це просто хід або там кішечка захворіла, або мама, або бабуся. Оце просто ти реально в аферу просто
Так?
Ну, там же ж починається з кішечки, потім собачка, потім...
потрапив. Та, да.
Тобто по наростаючій.
Ну, я, да. І потім пішло-поїхало.
Угу. Угу. Ну, в мене це.
Але ти примудрився вляпатися, капець.
Ну, молодий, гарячий, неосвічений.
Шкода.
Довірливий.
Так, ще. Розкажи мені, як тебе філігранно розводили кохані на гроші? Філігранно? Ну, то це.
Ну, ти тільки що розказав за
Ти вже, в принципі,
Оце було, але це було, ну, я не вважаю, що це було філігранно.
філігранно.
Філігранно — це з розряду, коли я знаю, що мене обдурили, але просто за те, що
Ну, гарно, гарно зроблено.
красиво зробила.
ти це зробила гарно. А це не гарно. Ну, типу, та історія, про яку я вам розказував, то це не гарно.
Мене філігранно розвели ще до війни на Мальдіви. Дуже філігранно.
Ебать, Саня.
Ніхрена собі.
Що по бізнесу, блядь?
Це було до війни. Ну, і це було так, я в якийсь момент я працюю, вона така: ти так втомився. Може кудись поїдемо? Давай подивимось. І починаємо.
Може, в Козятин.
І починаємо там, типу, з Єгипту. Починаємо, і потім там, ну, а є Турція. І ось так, от так красиво, красиво ми доходимо до Мальдів.
Ой, це класика, класика. Да. Слухай, а скільки в нас взагалі є?
І я такий:
Ну, 50. Ну, якщо ще 5, то.
Та якусь фігнюлечку і Мальдіви.
Да.
ну слухай, ну розвели гарно, ну не до чого придратись.
Ну, тобі сподобалось на Мальдівах?
Дуже.
Ну, ось,
Ну, мені дуже
Ну, так не розвели, Саня.
так що, ти, в принципі, ж не розвели.
сподобалось.